Понад 150 ракет і дронів. 22 березня росіяни завдали один з наймасштабніших комбінованих ударів по критичній інфраструктурі. Атакували 11 областей України. Вибухи лунали й на Прикарпатті. Ворог влучив в об'єкт критичної інфраструктури. На місці події виникла пожежа.
До місця виклику було направлено сили та засоби за п'ятим рангом виклику, а також на місці події було розгорнуто пересувний пункт управління, за допомогою якого здійснювався моніторинг ситуації, а також було встановлено онлайн-зв'язок зі службами взаємодії. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці.
Займання сталося на 8 осередках, а площа пожежі складала близько 900 метрів квадратних.
Наявними силами та засобами рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, також не допустити поширення вогню на більшу площу. За попередньою інформацією, на місці події травми отримало двоє осіб.
Одного з них госпіталізовано, іншому надано медичну допомогу на місці. До ліквідації пожежі було залучено 169 рятувальників та 56 одиниць техніки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.